Житловий комплекс Maxima Residence від Ріел та Bosphorus Development. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Тепер Індія може купувати нафту у Венесуели, і Китай, мовляв, також може долучитися. Трамп під час розмови з журналістами сказав, що, цитую, Китай може прийти та укласти чудову угоду якраз із закупівлею венесуельської нафти, вочевидь, замість російської. Трамп каже, що буде радий бачити китайців в цій угоді і заявив, що Індія купуватиме венесуельську нафту замість того, аби купувати її так само в Ірану. І Трамп каже про те, що концепція угоди уже погоджена. Попри це, він заявив, що Сполучені Штати все ще не обговорювали із Каракасом, як розподілятиметься прибуток від продажу венесуельської нафти. Втім, за словами американського президента, Вашингтон зараз має чудові стосунки з керівництвом Венесуели. Ну і він зазначив, що вони, тобто венесуельці, виконують чудову роботу, вони будуть заробляти більше, ніж будь-коли, і це буде вигідно як для американців, так і для венесуельців, зазначив, власне, Дональд Трамп. Ну і фактично ми вже бачили відповідні дії з боку якраз тамтешньої, начебто, влади у Венесуелі, і мова йшла справді про підписання, власне, документів, які уможливлюють американські інвестиції в нафтовидобувний сектор Венесуели, ну і, власне, продаж цієї венесуельської нафти. Тому, якщо дійсно такі угоди будуть укладені, якщо Індія та, зрештою, як сподівається Трамп, Китай будуть купувати цю нафту не тільки замість іранської, а й замість російської, це суттєво може ускладнити, власне, ситуацію для російського диктатора, в якого, як пише Bloomberg, вичерпується час, бо війна стає занадто дорогою для російського бюджету. Кремль дедалі гостріше відчуває економічний тиск, як стверджують американські журналісти, і цей тиск може змусити Росію шукати мирну угоду швидше, ніж того очікувалося. Російські чиновники вже терміново, як пишуть журналісти, шукають додаткові один трильйон двісті мільярдів рублів, а це шістнадцять мільярдів доларів, аби покрити дефіцит бюджету. Якщо ціна на нафту «Уралс» залишиться на рівні п'ятдесят п'ять доларів за барель при закладених у бюджет п'ятдесят дев'ять доларів, діра в російському бюджеті може зрости ще до понад двох трильйонів рублів. Ну і поки Путін не демонструє готовності відмовитися від своїх максималістських вимог щодо території на сході України, Москва фактично не бачить великих шансів на прорив у переговорах, а аналітики вважають, що умови Трампа станом на зараз найкращі, які може отримати російський диктатор. І з часом ситуація для нього буде лише погіршуватися.
Ну і про те, що доходи Росії від нафти, життєво важливе джерело грошей на її військову машину, різко падають, пише так само The New York Times. Американські журналісти зазначають, що нова реальність фактично змушує Кремль уже підвищити податки та е, збільшити державний борг. Ну а також ця нова реальність поставила під загрозу мирні переговори із Україною. У той час, як Росія вперше за кілька місяців проводить прямі контакти з Україною, найпотужнішим джерелом фінансування війни для Кремля залишаються доходи від нафти, і ці доходи зазнають дедалі більшого тиску. Ціна на російську нафту, основний експортний товар Росії, знизилася під вагою різко зростаючих світових поставок і західних санкцій. За даними Міністерства фінансів, минулого року доходи Росії від нафти та газу скоротилися майже на чверть. Ну і для покриття дефіциту Кремль вдається до підвищення податків та дефіцитного фінансування. А поки що, втім, мало ознак того, що економічні труднощі та будь-яке невдоволення, яке вони викликають серед бізнес-еліт та громадськості, можуть змінити, власне, розрахунки російського диктатора Путіна щодо війни. Але оскільки економіка стагнує, а Кремль вичерпав свої можливості, російському народу доведеться нести більшу частину тягаря війни, а витрати на яку перевищують вже приблизно сто сімдесят мільярдів доларів на рік. Про те, що ситуація керована, каже Надор, Надоршин, це економіст із Москви, який консультує компанії та банки, і, власне, його цитує The New York Times. І він стверджує, що це, мовляв, нікого не влаштовує. Протягом багаторічного правління Путін пишався там тою стабільністю, яку йому вдавалося забезпечити, начебто в російській економіці, яка перебувала у вільному падінні після розпаду ес ер ес ер, за рахунок якраз скорочення держборгу, спрощення податкової системи та приборкання інфляції. Ну а сильна якраз нафтова економіка дозволила російській державі забезпечити ось таке підвищення рівня життя. Кремль сподівався, що це дозволить зберегти задоволеність населення, навіть незважаючи на те, що уряд буде обмежувати свободи того самого населення. Ну а тепер ретельно вибудована економік-, економічна стабільність руйнується, і різке падіння доходів від нафти запровадило, точніше вже штовхає Росію в нову епоху, що характеризується стійким, таким уже стабільним, бетонним, можна сказати, дефіцитом бюджету, підвищенням податків та затяжною інфляцією.
Російську нафтову торгівлю підірвали два фактори, як зазначає The New York Times. Ціни на нафту знижилися з квітня після того, як Організація країн-експортерів нафти ОПЕК прийняла рішення про поступове збільшення видобутку після багаторічного скорочення. Ну і, як ми пам'ятаємо, Трамп ввів санкції проти Роснефті і Лукойлу наприкінці минулого року. Ці санкції значно підірвали можливості компаній із продажу нафти. З того часу Росія також зіткнулася із посиленням заходів щодо боротьби з незаконним тіньовим флотом танкерів для перевезення нафти. Ну і цього місяця американські військові захопили у Північній Атлантиці судно із російським під російським прапором, точніше, яке використовувалося для перевезення венесуельської нафти. Також, як ми можемо пригадати, французький військово-морський флот перехопив у Середземному морі танкер, який підозрюється у використанні фальшивого прапора і належить до флоту, пов'язаного із Росією. Через нинішній глобальний надлишок пропозиції у покупців з'явилося більше альтернатив російської нафти. Це дозволяє їм або повністю відмовитись від постачання, або вимагати значно більших знижок, аби компенсувати той ризик, який пов'язаний з обробкою товарів, що потрапили під санкції. Ну і, як каже Сергій Вакуленко, експерт із енергетики фонду Карнегі, якби не це помітне зниження цін на нафту, то, власне, усі ці заходи були б набагато менш ефективними. Знижки на російську нафту різко зросли. Міністерство економіки повідомило цього місяця, що середня ціна на російську нафту в грудні склала тридцять дев'ять доларів за барель, враховуючи знижки у порівнянні з більш ніж п'ятдесятьма сімома доларами в серпні, до прикладу. Ну і до проблем Москви додається ще й те, що з листопада Україна використовує ударні безпілотники для завдання ударів по пов'язаних із Росією танкерах у Чорному та Середземному морях. Українські військові також атакують російські нафтопереробні заводи на території Ерефії, і це сприяло паливній кризі у низці регіонів, змусивши уряд тимчасово заборонити експорт нафтопродуктів. Ну, і якраз до слова про росі... українські атаки по російських об'єктах, в тому числі на російській території, німецьке видання Der Spiegel підрахувало про те, що минулого року понад сорок п'ять тисяч українських бойових дронів проникли на територію Росії. Ось, власне, так, фактично наші сили оборони завдають шкоди, вражають об'єкти ен пе зе, але й не тільки на території Росії. І ми дійсно вже говоримо про ось таку, ну, дуже високу цифру сорок п'ять тисяч.
Але, зрештою, можна пригадати, що дійсно впродовж там останніх тижнів ми ледь не щодня отримуємо повідомлення про те, що ті чи інші ударні дрони атакують той чи інший об'єкт на території Росії. Ну і знову ж таки бачимо за підсумками минулого року сорок п'ять тисяч ударів. Це, погодьтесь, немало. Проблема в тому, що ні Сполучені Штати, ні так само Китай не хочуть е, програшу і розпаду Росії. І от в контексті того, що ми постійно сподіваємося, що ми постійно сподіваємося, ніби от е, ще трохи російська економіка буде неспроможною фінансувати цю війну, але так само варто пам'ятати про те, що е, Китаю стратегічно невигідно, власне, програш Росії у цій війні. То чи виходить так, що навіть в той момент, коли російська економіка буде неспроможною продовжувати свою агресію, завжди буде якась допомога і підтримка з боку Китаю, можливо, не в тих обсягах, в яких це є зараз, але так чи інакше, що китайські зовнішні вливання дозволять Росії продовжувати цю війну, навіть коли її економіка буде неспроможною цього робити.
Тут є нюанс дуже цікавий щодо Китаю. Тут, по-перше, треба розібратися, що в них всередині зараз відбувається. В них там дуже цікава ситуація зараз відбувається, яка, до речі, якщо говорити коротко, переносить, гіпотетично, зараз за, за прогнозами новими, переносить ще напад на Тайвань ще на декілька років.
Угу.
Тому що у них змінило, змінилося повністю їхнє керівництво військове, е, там за підозрами є величезна тотальна розтрат, розтрата коштів, відповідно, армія не готова, ну і так далі, тому подібне. Там є свої нюанси. Щодо, щодо Росії, тут ще цікавіше, е, їм цікава слабка Росія. Але їм цікаво, щоб Росія продовжувала воювати. Це, це, це правда. Але, знову ж таки, їм не цікава сильна Росія. Вони боялися дуже довгий період часу Росії. Постійно в військовому плані вони боялися, що Росія – це військова машина, вони можуть там... Ну, вони, вони ж постійно там пишуть в своїх підручниках, що Росія окупувала ті чи інші території їхні, і вони ще до цих пір е, ставлять на них, ну, як так скажемо так, мітки, що це їхня територія, і вони хочуть їх забрати. І росіяни це прекрасно знають. Правда, вони про це мовчать, але вони прекрасно про це знають. І тому Китаю вигідна слабка Росія, щоб через певний період часу забрати свої території. І не тільки, і, і могти маніпулювати е, росіянцями за допомогою коштів, за допомогою е, підтримки, е, підтримки, в першу чергу військового типу. От. І ми ж бачимо, що в економічному плані вони не допомагають зовсім. Завдяки Китаю вугільна промисловість рашистів вмерла. От вона просто вже в дефолті. Вона, вона якщо не вмерла ще до кінця, то вона вже просто до, до, доходить до свого кінця. Е, тому що вони просто перестали закуповувати їхнє вугілля, а почали закуповувати в Австралії. Е, аграрна промисловість в тому ж самому стані. Дуже їм складно, вони просто там в мінусах божевільних, там деякі, деякі напрямки, там плюсові, все інше, їм в них дуже-дуже складно це все стається. Наприклад, пшеницю е, вони закупили в цьому році в Російській Федерації на рівні одинадцяти мільйонів доларів. Е, якщо взяти порівняння Канаду, то там на рівні одного мільярду доларів.
Це Канада, це стратегічний ворог, розумієте? Тобто, от, вони роблять те, що вони хочуть робити, і ще раз кажу, і економічно вони Росію доводять до певного рівня, щоб вона не змогла відновитися, і щоб будь-яку хвилину ідеологічно вони схожі, так само, як і країни, які оточують її, і, відповідно, вони можуть фінансувати або допомагати і підтримувати, щоб жевріло це, знаєте, вогонь, як в Ірані, до речі, дуже схожа ситуація. Вони можуть допомагати, закуповувати ту чи іншу нафту, тим самим допомагаючи, ну і озброєнням допомагати. І це все якраз спонукає те, що вони будуть е, слухатися, вони будуть послушні, тому що вони завжди будуть в залежності від Китаю, але вони не зможуть погрожувати. Це дуже хороша зараз ситуація для Китаю.